Всім привіт! З вами компанія Автопарк. Ось таке італіянське чудо у нас на продажу. Це Fiat Fiorino 2020 року. Дуже гарний. Один власник, 1,4 мотор, механічна, п'ятиступенева коробка передач. Вона у нас п'ятимісна. Гарний охайний салончик. Ну, в неї невеличкий пробіг. Сірий колір, написано «Професіонал». Також у нас є камера заднього руху. Ляда відкривається в боки. Два стеклопідйомника, електрорегулювання дзеркал, регулювання фар. У нас 43 тисячі кілометрів пробігу родного. У нас є кондиціонер, п'ятиступенева коробка передач, мультимедіа, сенсорна, з Bluetooth Android, все є. Це Android Auto 10. Чистий охайний салончик, без яких пошкоджень. Дуже гарний охайний автомобіль, чистенький, не прокурений. За додатковою інформацією звертаємось до нас, компанія Автопарк. Вам всього найкращого. Нехай щастить!